Не секрет, що кожна людина в сучасному світі живе своїм життям, своїми турботами. Всі ми кудись поспішаємо і часом навіть не помічаємо один одного. Буває, люди довго-довго шукають свою половинку, а буває, знайшовши її, не можуть втримати любов. Але сьогодні перед нами з'являться дві абсолютно щасливі людини. Його величність випадок втрутився в їхнє життя і змінив їх кардинально і назавжди. І тепер вже неможливо уявити, як жили вони до того дня, як зустрілися. Я сподіваюся, що сімейне життя принесе Нікіті та Олі багато світлих та щасливих днів, таких як цей день, коли вони вперше назвуть один одного мій чоловік і моя дружина. Отже, прошу вітати вас, мужній та щасливий наречений Нікіта! Ніжна та вразлива, турботлива і така романтична, красуня наречена Оля, я прошу привітати її стоячи. Кажуть, якщо ти зробиш щасливим одну людину, ти зробиш щасливим весь світ. Вони зробили щасливими одразу два світи у той момент, коли зустрілися. Що це? Запитала Оля. Чудеса, була відповідь. А що ж вони роблять? А вони, як і годиться, відбуваються. Що таке кохання? Кохання може зцілити всі душевні рани, а може розіп'яти на хресті. Його не можна торкнутися чи виміряти. Воно не має кольору, смаку чи запаху. Воно не сповіщує нас, коли приходить чи коли йде. Але чому тоді ми відчуваємо його? Чому так старанно шукаємо його серед тисяч імен і очей? І чому ми так молимо Бога про те, щоб, знайшовши кохання, знайти і своє щастя?
Ви знайшли своє кохання, і тепер ви точно знаєте, що на смак воно як його поцілунок, а на дотик як її волосся. І відтепер для вас головне зберегти, зберегти це почуття і подарувати його як найвищу цінність вашим майбутнім дітям. Зараз ви робите рішучий крок. Крок, перед яким варто замислитись. Адже від сьогодні ви берете на себе відповідальність за ще одну людину, ту, якій даруєте своє серце назавжди. Чи готові ви до цього? Якщо хтось із присутніх знає причину, за якою цей шлюб не може відбутися, нехай говорить зараз або мовчить навіки. Благословенна тиша. Так як ви добровільно вступаєте в шлюб, і немає ніяких законних, етичних чи моральних причин, які перешкоджають йому, прошу вас тут і зараз, в присутності рідних вам людей, дати відповідь на запитання. Нікіта, цей відповідальний і дуже важливий день вашого життя хочу запитати вас. Чи обіцяєте ви стати для Олі не лише чоловіком, а й надійним другом, її опорою, захисником, чоловіком її життя, чоловіком, з яким Оля розділить всі радісні і сумні дні, з яким вона буде жити все життя у повазі, любові, взаєморозумінні і довірі? Чи готові ви, Нікіта, піклуватись про Олю, про ваших майбутніх дітей? Чи готові ви назвати Олю своєю дружиною?
Готов.
Оля, в цей радісний і урочистий день хочу спитати у вас, чи готові ви стати для Нікіти не лише коханою дружиною, але й вірною подругою, його підтримкою, берегинею вашого сімейного затишку, люблячою матір'ю ваших майбутніх дітей? Чи готові ви, Оля, назвати Нікіту своїм чоловіком?
Готова.
Є така красива легенда. Легенда про червону нитку долі. Кажуть, колись давно-давно Бог пов'язав кожній людині на зап'ясток червону нитку. І цією червоною ниткою він пов'язав цю людину зі всіма людьми, які будуть зустрічатися їй на життєвому шляху. Кажуть, якщо ви пов'язані червоною ниткою, вона може збільшуватись, зменшуватись, розтягуватись, але не порветься вона ніколи. Ви разом, тому що колись давно сам Бог пов'язав вас червоною ниткою долі. І зараз на знак цього нерозривного зв'язку, як символ вашого єднання, прошу пов'язати один одному ці нитки на зап'ястя. Нікіта, Оля, шістнадцяте квітня більше ніколи не буде для вас звичайним днем, тому що сьогодні народилася ваша щаслива сім'я. Оголошую вас чоловіком і дружиною! Нехай над вашими головами завжди буде тільки мирне небо, нехай ваші руки знають тільки мирну працю, нехай ваші серця завжди будуть такими ніжними, як пелюстки троянд, і ніколи не перестають кохати. Дякую вам.